Агентства «Формула щастя». Така красивенна крапка буде в нашій програмі.
Так, і зараз ми дізнаємося формулу щастя.
Чоловіки такі з волохатими ногами до нас зайшли, дивись.
Сідайте. Ой, аж страшно.
Ну що страшно, тобі подобається завжди, якщо чоловіки з'являються красиві в нашій студії.
Адреналін, адреналін. Ой, так, так. Хлопці, е,
Але це розвага. Який це екстрим? Як ви для себе визначили?
ризик от і ваше життя — це одне і те ж? Е, мікрофон <laughs> потрібні, так.
Ми розгубилися, побачили ваші ноги і розгубилися.
Ми побачили. Таня. Далі.
Я розгубився ще за кулісами, коли я стояв і побачив ваші ноги.
<laughs> Дякуємо.
А, почнемо з того, що... Дякую.
Ви молодець, вмієте комплімент.
Що екстрім у нас починався з того, що ми стояли за кулісами і мали сюди виходити, тому що ну, не щодня ми працюємо, да, от в прямих ефірах.
Тобто ви не шоумени, так?
Угу.
В принципі, на, на
У кожного свій.
Ні, ми працюємо, ми працюємо на різних майданчиках, і перед кожним виходом це є отаке якесь приборкання а, себе.
екран, на прямий ефір.
І я вважаю, що кожен чоловік, е, ну, так і жінка, вони повинні займатися якимось видом спорту і, мабуть, тим самим екстремальним. Чому? Тому що всі ми є діти природи, і я дуже люблю спостерігати за тваринами домашніми і от, е, вуличними.
Так, так.
Угу.
У вуличних тварин очі горять по-іншому, а у домашніх трошки інше.
Угу. Молодець, гарне спосіб.
Давайте ж подивимося.
А у вас рука подерта. Тобто, не, незважаючи на те, що це постановка, все одно щось таке трапляється у процесі, да?
Я хочу, щоб в нас загорілися очі.
Я вам
Та якась там дряпа, дря, дряпана маленька.
так. Я скажу, що досить таки часто. Ну, я не буду приховувати, мабуть, це не...
Давайте. Не стримуємо вас, давайте.
Отже, формула щастя і наші палаючі очі.
І серця.
Серця, так, і ноги. Вау.
Цимбалюк тікає.
Ушла. Да.
Антонович, давай всередину!
Не-не-не, я лучше здесь постою.
Антонович, давай, приєднуйся до хлопців!
Ніколи, ніколи.
Вони б'ються за тебе!
Ой, мама!
Хлопці б'ються за Антонович!
Ой-ой-ой!
Цимбалюк тікає, розуміє, що їй нічого не світить!
Девочки!
Вау!
Всі троє на Антонович!
Один на двох, дивись.
Що всі за тебе б'ються?
Два.
<laughs> Ти з ними сиділа поруч. Якось це дуже серйозно відбувається, я тобі скажу.
Серйозно?
Ага.
По-моєму, надто серйозно. Але, можливо, рухи всі відпрацьовані.
Якось так дуже серйозно. Можливо, зараз наша героїня Інна знайде собі когось, бо зрозуміє, що це, в принципі, постановка.
А, ну, так. О!
Такий екстрим можливий в житті. Відрубайте голову!
Нет!
Давай!
Нет!
Відрубайте!
Нет! Нет!
Рубіть!
Ні, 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 ні.
Голова геть! Голову геть!
Ужас, Таня, ужас,
Рубіть!
Браво, браво.
Таня! Ты о чем вообще?
Отже, це Стрім-шоу «Увей» від івент-агентства «Формула щастя».
А от Така от
Хлопці, все якось дуже серйозно було.
така невеличка порція адреналіну, е, запальна.
Ми трохи так.
Дякуємо вам, хлопці.
Ми дуже вам дякуємо, дуже дякуємо. Це екстрим-шоу «Увей» від івент-агентства «Формула щастя».
Спасибо большое за экстрим в нашей студии.
Дуже вам дякуємо, хлопці.
Я вот объясню, почему я ушла.
Дуже дякую.
Ребят, спасибо большое.
<laughs>
Я объясню, почему я спряталась за диван. Вот как раз это тот случай, когда может произойти что-то непредвиденное. Когда, когда
Да, тут все було серйозно
А що, що?
меч, когда меч, допустим,
абсолютно.
Може випасти і
может...
Відлітає і рубає Антонович голову.
полетіти в іншу сторону.
Да не рубает, нет, ну в конце концов он может ударить, понимаешь?
Таня, ну це якийсь фільм жахів з тобою.
И я вот в том-то и дело, я вот таких ситуаций, я не люблю толпу, где может произойти что-то непредвиденное. Вот когда происход... когда все застраховано, когда все
В тебе
Коли все
спокойно,
фобії.
правильно.
вывер.
Фобії, тут було два на одного, що могло трапитися? Ну, це
Давай.
Как он мог
Зрозуміло те, що
нормально.
вы...
А,
Да какие фобии, боже мой, Женя,
головне те, Іночка,
Іночка,
я у тебя прошу.
якщо любиш
Іночка,
Да.
чоловіка, маєш полюбити його екстрим.
я все одно, ти, Іночка, я все одно хочу пора- по- по- порадити вам, якщо хтось таки трапиться, що він нібито не ваш, спробуйте його зрозуміти, а потім вже кидайте, лікуйте йому ребра чи щось інше таке робіть. Треба йти на зустріч. Це і Олена сказала, і Влада сказала, треба...
І байдуже яким екстримом займатися, можливо, навіть гуляти по калюжах під час дощу, без парасольки.
Це не екстрим, це кохання.
Головне, що ризикуєш, отже живеш.
Дякуємо фаворит віп-клубу, дякуємо італійській марці Ліоджо за те, що ви були разом з нами. Так було з вами приємно цього ранку.
Живите экстремально, живите красиво, но при этом, но при этом думайте с умом, экспериментируйте с умом.
Цимбалюк залізла на диван. Бо є люблячі поруч вас люди. Все.
Пока-пока!
Легко бути жінкою!
Генеральний партнер показу – торгова марка «Сатурн». Для дому на довгі роки.